Вітаю! Представляю вам новинку Skoda Octavia A7 в кузові Універсал. Це машинка з Європи, неофіційна, але давайте поглянемо на її комплектацію. Вона тут приємно здивує. Двигун тут 1,4 TSI. Також тут з заводу стоїть газ. Тут два баки, газ, метан. Ця комплектація, в принципі, з доустановкою газу коштувала на 3000 доларів дорожче. Пробіг даного автомобіля 151 тисяча. Зараз заведу. Ось дивіться, друзі, зліва бак газ, справа бензин. Заводська установка. Так, по комплектації. Є у нас тут адаптивний круїз-контроль. Є також у нас тут екстрене тормозіння і утримання в полосі. Машинка на клімат-контролі двохзонному, є система старт-стоп, є також передні та задні парктроніки, дротовий Apple CarPlay, Android Auto. Ось передні та задні парктроніки, шкіряний салон в дуже гарному стані. Ось така у нас машинка. З підтвердженим пробігом. У 2022 році ще міняли мехатронік в шостому місяці, тобто машинка з новим зчепленням, в принципі, економічна, також підійде там для сім'ї, кому потрібен великий багажник. Економічна дуже, ну, знову ж таки, на два баки. Тобто зараз в даній ситуації дуже хто запасливий, також можна розглядати такий варіант. Ми знаходимося на кільцевій дорозі 58. ВІДІ автомобілі з пробігом. Запрошуємо вас на тест-драйв даної новинки. Також у нас понад 100 автомобілів в шоурумі, представлених з пробігом. Будемо раді вам допомогти обрати саме ваш варіант. До зустрічі, до побачення.